Сі Цзіньпін несподівано вразив рішенням щодо війни в Україні. Китай, про роль якого всі знали, начебто ніколи не втручався у конфлікт напряму. Але тепер, схоже, вирішив розкрити карти і розкласти усе як є. Буцімто війну можна припинити, але Києву оголосили непередбачуване. Про що йдеться і що буде далі, дізнаєтесь у цьому ролику. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Спочатку слід зазначити, що співробітник Служби зовнішньої розвідки України Олег Алєксандров зробив важливе оголошення до українців, розкрив повідомлення, яке своєрідним чином надав Китай. За його словами, розвідка зафіксувала факти високого рівня взаємодії Росії і Китаю у проведенні супутникової розвідки території України. Метою є визначення та дорозвідка стратегічних об'єктів для подальшого ураження. Робиться це просто зараз, як і робиться в останні дні. При цьому, як ми бачили, упродовж останніх місяців ці об'єкти можуть належати і іноземним інвесторам, додав Алєксандров. Натякаючи, що Китай уже не цурається наводити ракети по американських і європейських підприємствах, що може свідчити у переростанні війни у набагато глобальніше, наразі українська розвідка утримується від розголошення більш детальної інформації щодо конкретних об'єктів на території України, які вже зазнали ударів за допомогою даних китайської супутникової розвідки. Утім, слід відзначити, що вони є, і це, по суті, вже пряме втручання Китаю. Китай підтверджує свою роль соратника Росії. Таку думку висловив Юрій Романюк, голова Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО». Далі можемо послухати.
Це тільки підтверджує той факт, що я й казав, що всі ці майже 4 роки Китай стоїть суто на російській стороні, він не є союзником і партнером України, він не є нейтральною стороною, якою він мав би бути як гарант безпеки України після підписання Будапештського меморандуму. Вони з Францією, Китай і Франція приєдналися пізніше, після Британії, Сполучених Штатів Америки, Росії і України був підписаний. І вони мали би бути абсолютно не заангажовані в даному процесі. Натомість ми бачимо, що Росія останні 2-3 роки воює тільки завдяки виключно китайському ресурсу. Це продовжується. Вони надають майже 90% надавало до останнього моменту всього станочного верстатного парку Російської Федерації для того, щоб модернізувати своє військове промислове виробництво, свій комплекс. І це все далі продовжує Китай постачати і заборонені чіпи, програмне забезпечення різне, комплектуючі вузли, агрегати, цілі заводи, цілі технологічні лінії. І цим самим Китай підтримує Росію, крім того, що я вже повторюся, що 40% всієї нафти Китай купує у Російської Федерації, дає і Майже 40% всіх валютної виручки для продовження війни.
До цього стало відомо про те, що РФ могла дістати від Китаю супутникові знімки для масованої атаки на Львівську область. Прес-секретар нелегітимного президента країни-агресора Росії Володимира Путіна Дмитро Пєсков нині відреагував на цю інформацію, сказавши, що не треба вплутувати сюди Китай. Безпосередньо також з'явилася інформація, що представник служби зовнішньої розвідки України Олег Алєксандров все ж заявив, що Китай дійсно надає Росії дані супутникової розвідки для завдання ракетних ударів по Україні. Мова про супутники системи Яогань, які китайський уряд публічно позиціонує як дослідницькі, але зрозуміло, що вони можуть виконувати і розвідницькі функції в оптичному та радіодіапазонах. Так вони справді літали над Львовом, як повідомляється у наших медіа, і до ворожої атаки, і після. Прямо Пєсков так і не відповів, залишаючи цікаве вікно інтриги. У нас є власний потенціал, зокрема космічний, для використання і виконання всіх завдань, які стоять перед спеціальною воєнною операцією, стверджує представник країни-агресорки Російської Федерації. Хай там як, зазначимо, що Китай переорієнтував своє супутникове угрупування таким чином, щоб мати повну інформацію про події в Україні. Як пересувається лінія фронту, які міста потрапляють під повітряні удари, які руйнування спричиняються та інше. Однак це може свідчити про те, що Китай, який має важелі впливу на нашу війну, хоче спиратися на достовірну інформацію про перебіг бойових дій, яка базується на власних можливостях, а не на повідомленнях зацікавлених сторін. Так чи інакше, Китай опосередковано підтримує російську агресію у вигляді закупівлі російських енергоносіїв та продажу приватних китайським бізнесом виробів та компонентів для воєнного виробництва. Але всіляко уникає державної підтримки війни. Варто зазначити, що служба зовнішньої розвідки України фіксує нарощення допомоги Росії із боку Китаю. З 23-го року Китай послідовно нарощує допомогу Росії, як в обході санкцій, так і в безпосередньому забезпеченні потреб російської армії. Із листопада 23-го року служба зовнішньої розвідки фіксує залізничні перевезення вантажів із Китаю до Росії, які з високою ймовірністю мають військове призначення. За нашими даними, загалом із Китаю до Росії залізницею доставлені близько 24 тисяч тонн таких вантажів, зазначив співробітник розвідки Олег Алєксандров. За його словами, військові вантажі, товари подвійного призначення і підсанкційні товари доставляються також авіаційним і морським транспортом, для чого використовується тіньовий флот. Алєксандров також пояснив, що зараз термін «тіньовий флот» здебільшого асоціюється із морськими перевезеннями підсанкційних товарів, насамперед російської нафти та скрапленого природного газу. Однак існує і повітряний тіньовий флот, до якого належать літаки підсанкційних авіакомпаній Росії. Зокрема, авіакомпанія «Авіакон» «Цитотранс» надає свої літаки Іл-76ТД для постачання продукції китайських компаній для російських виробників БПЛА типу «Герань» та «Гербера».
У СЗРУ також надали список китайських компаній, які регулярно постачають до РФ товари подвійного призначення. Так, китайська компанія насамперед постачає до Росії вуглецеве волокно, акумулятори, навігаційні антени. Із квітня 24-го року по січень 25-го року компанія забезпечила поставку промислових товарів на 6,4 мільйона доларів. Компанія Jinhua Herin Power Technology із червня по серпень 24-го року продала російському посереднику ТОВ «Дрейк» 685 609 деталей двигунів, циліндрів і поршневих комплектів. Компанія Suzhou Accord Precision Manufacturing Corporation із серпня 24-го року поставила в Росію алюмінієві сплави та компоненти для корпусів БПЛА на суму 1,4 мільйона доларів. Ну а компанія Shenzhen Jindaoben Technology Corporation постачає акумулятори, чипи та електроніку, зокрема із позначкою для СВО. За словами співробітника СЗРУ, більшість підсанкційних таких товарів від мікросхем до верстатів надходять із Китаю для військово-промислового комплексу Росії із використанням сірих схем через мережу посередницьких структур. Як бачимо, ми з вами, гібридна війна Росії проти Європи розширюється. Постійні польоти у дронів порушують повітряний рух літаків РФ, перетинають вони і повітряний простір Естонії, а агенти Москви намагалися вплинути на вибори в Молдові. У серпні Росія нібито глушила навігаційні системи літака президента Європейської ради Урсули фон дер Ляєн. Пише про це колумніст Блумберг, заслужений професор у школі передових міжнародних досліджень університету Джонса Гопкінса Гал Бренс. Кампанія заключає і включає саботаж підводних кабелів, провокації на Балканах та стеження за критично важливими лініями зв'язку в Атлантиці. Мета Кремля – послабити східну половину НАТО, залякати Європу та розділити її від Сполучених Штатів Америки. Зараз до цих дій приєднується і Китай, який здійснює кібератаки та підтримує спільні із Росією дезінформаційні кампанії. Пекін також зміцнює вплив у Південно-Східній Європі, створюючи так звану шовкову завісу, яка може розділити регіон. Європейський регіон, насамперед країни, вже реагують. Данія називає ситуацію найнебезпечнішою з часів Другої світової. Ну а Франція проводить спецоперації проти російських кораблів, що запускають дрони. Багато міністерств оборони стурбовані, що гібридна війна може перерости у відкритий конфлікт, хоча наразі пряме вторгнення малоймовірне через втягнутість російської армії в Україну. Бренс також наголошує, що кампанія Кремля та Пекіна підвищує необхідність переозброєння Європи та підтримки України, аби зберегти безпеку континенту та трансатлантичну єдність. Зазначимо, що у Європі почастішили появи таємничих дронів та повітряні інциденти за участю російської авіації. Зокрема, 3 жовтня, нагадаємо, ввечері аеропорт Мюнхена закривав через загрозу дронів.
Свою роботу. 17 вильотів було скасовано, а 15 рейсів, що прибували, було перенаправлено в Штутгарт, Нюрнберг, Відень і Франкфурт. Декілька людей повідомили про те, що бачили дрон біля аеропорту. Пізніше їх також помітили над територією аеропорту. Водночас невідомі дрони вперше кружляли і над базою Бундесверу у місті Ердінг, де випробовуються безпілотники наступного покоління. На тлі цих новин країни НАТО направляють свої збільшення військові бюджети на модернізацію і розширення такого танкового парку, хоча війна в Україні вже призвела до значного зниження ролі броньованої техніки. Колишній генсек НАТО Джордж Робертсон закликав британців відійти від мирного мислення і почати вже готуватися до великого конфлікту. Готуватися, зокрема, на побутовому рівні, наприклад, запастися свічками. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Я з вами не прощаюсь, бо побачимось вже незабаром.